Добрий день, шановні журі! Я Романова Кіра Віталіївна, учениця сьомого класу Нетішинського ліцею номер два Шепетівського району Хмельницької області. Переконана, що в умовах війни, коли посилений психологічний тиск і постійний стрес відчуває чи не кожен із нас, саме домашні улюбленці рятують від депресії та самотності, покращуючи настрій. Також домашні тварини позитивно впливають на психіку будь-якого віку людей, як тих, хто потребує реабілітації, так і цілком здорових. Зі стресами і зневірою чудово впораються будь-які домашні улюбленці. У даному дослідженні пропонуються в якості домашніх улюбленців качки-мандаринки. Споглядання змін у зовнішньому вигляді птиці під час фенологічних спостережень дарує естетичну насолоду, сприяє зняттю стресів і депресій. Спостерігати за маленькими птахами надзвичайно цікаво і, можливо, незабаром з'явиться качина терапія, завдяки якій людина зможе долати психологічні бар'єри, розвивати уважність та спостережливість і вчитися радіти дрібницям тощо. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває дослідження на тему качки-мандаринки як елемент анімалотерапії. Мета дослідницької роботи полягає в вивченні качок-мандаринок як елемента анімалотерапії. Для досягнення поставленої мети вирішено завдання, які є на слайді. Назву качка-мандаринка отримала завдяки подібності з китайською, з кольоровою гамою з китайськими феодальними вельможами, мандаринами, які любили носити різнокольоровий і дорогий одяг. Згідно опитування, сьогодні різноманітних домашніх улюбленців утримують п'ятдесят сім відсотків нетішинських сімей. Одного весняного дня в моїй країні почався локдаун. Це призвело до низки подій, завдяки яким я стала щасливою власницею пари малесеньких каченят – Утіка і Мандаринки, які на гуртівні тварин чомусь не купували. Мої нові підопічні виявилися дуже тихою парою, вони не крякали. Це були дуже милі сіренькі качечки, і ви навіть не уявляєте, наскільки великим було моє здивування, коли наступної зими в них почало мінятися оперення. З'ясувалося, що пташки не ручні, хоча вони й звикли до людей. В мене була думка зробити їх ручними, мені не вдалося. Кожну з них я брала на руки на двадцять хвилин в день протягом тижня, але вони не звикли до мене, до рук не йдуть, людей побоюються. Пташками на подвір'ї поводяться мирно, дружать з качками, обходять курей. Коли годуєш, до їжі не йдуть, поки не вийдеш із вольєру. Щоденні фенологічні спостереження проводяться з вересня дві тисячі двадцять першого року до сьогодні. Фотографування і опис були при найменших змінах зовнішності. Я неймовірно раділа появі першої рудої пір'їнки. Це дуже цікаво. двадцять третє вересня дві тисячі двадцять першого року. Перша руда пір'їнка бакенбардів та перша пір'їнка позаду. Наступного року смужка на голові та перші руді пір'їнки з'явилися на два тижні раніше. Я вважаю це пов'язано з тим, що початок вересня дві тисячі двадцять другого був дуже холодним. Особливих змін не було до першого жовтня дві тисячі двадцять першого року. За декілька днів з'явився і сам чубчик. Різниця в рік, які різні фото! Так виглядає сім'я качок-мандаринок у жовтні.
З'явилась поперечна смужка на грудях. Зелене пір'я на спинці, фіолетове на голові, під шийкою сформувалося руде пір'ячко. Далі зміни майже кожен день, з'являються нові фарби, смарагдовий колір на голівці став яскравішим. На махових пір'ях першого порядку по всій довжині пера з'явилася біла смужка. Вторинне махове пір'я ніби вмочене в молоко, має білі кінчики. На кінчику плеча починає рости коричнево-руда пір'їнка, яка росте перпендикулярно крилу. Бакенбарди мають рудий колір та цікаво стирчать, від очка йде біла стрілочка. Вона була завжди, але зараз вона стала більш помітнішою. Коричнево-руда пір'їнка на кінчику плеча повністю сформувалася. Чубчик та бакенбарди створюють неповторний вираз. Чубчик неначе має начіс, і голівка за рахунок цього здається більшою. Об'єм та кількість пір'я на голівці та бакенбардах продовжує збільшуватись. На фото видно відмінність качечки від качура. Чубчик став ще більшим, але завдяки рудим пір'їнкам тіло теж здається масивнішим. Порадившись із лікарем-ветеринаром, склала помісячне збалансоване меню для своїх улюбленців. Хоча життя без телебачення, інтернету, соціальних мереж, комп'ютерних ігор уявити складно, та саме ненаправлена або пасивна анімалотерапія інстинктивно використовується самотніми людьми, яким бракує спілкування, особами після емоційних травм, стресу. І ця терапія має оздоровчу дію. Качки-мандаринки – чудові птиці, ці яскраві створіння нікого не залишають байдужими, вони дарують радість. У штабі волонтерів запропонувала міні-екскурсії до моїх качечок, людям, що були вимушені покинути свої домівки, і просто тим, хто бажає отримати позитивні естетичні емоції. Отже, качки-мандаринки мають значний дослідницький ресурс, потребує детального вивчення акліматизаційний аспект дослідження, зокрема умови, що дозволяють птахам розмножуватись в українській природі. Дякую за увагу!